Добрий день! Сьогодні у нас квашений буряк. Помили, почистили, порізали на шматочки, зложили у відеречко. Так. Тепер ми заливаємо холодною водою і на 4 дні у теплому місці. Через 4 дні можна виносити у погріб. Це дуже корисний буряк. Понижає тиск. Гарно його, якщо ти готуєш хрін, оцей сік додати у хрін, щоб він був червоного кольору, вмісто буряка. І, ну, дуже корисне. Люди п'ють квас, випили квас з бурячка, потім додають водичку, воно опять настаюється. І ще раз так можна. Можна у борщ використати, можна так пити. Воно дуже корисне, в кого високий тиск. Так що пробуйте. 4 дні нехай воно постоїть. У мене воно буде стояти на вулиці в садочку 4 дні, а потім винесу у погріб. І буде зберігатися там зиму. Пробуйте. Пишіть, підписуйтесь. Буде ще дуже багато цікавого. До побачення, до нових зустрічей. Прогуляємося по моєму садочку. Мої яблуньки. Цей год не вродили, тому що був великий мороз. Коли яблуньки квітли, мороз ударив, і всі яблучка осипалися, завязі немає, яблучок немає. Дуже, дуже погано, звісно, що немає в нас яблучок в цьому році. Обідно. Немає. Сонечко світить, на дворі тепло, гарно, як літом. Красота. Скоро зима, не хочеться. Хочеться літочка, щоб іще трошечки побуло тепленько. Хочеться холоду. Погодка так і